Влада пішла війною на канал ТВі. Час для цього обрано зручний. Євро двадцять дванадцять завершилося, відпускний період почався, а вибори невпинно наближаються. Середина літа – саме час приструнити чи не останній незалежний від влади телеканал в Україні. Думають, що ніхто не помітить. Стосовно нашого генерального директора Миколи Княжицького порушено кримінальну справу за нібито умисне ухилення від сплати податків. В офісі каналу співробітниками податкової міліції проведено виїмку фінансових документів. До цього, а ще до цього, після низки податкових перевірок, ТВі вдалося в адміністративному суді першої інстанції довести необґрунтованість претензій податківців. Вони вирішили, поки судове рішення не вступило у законну силу, зловживати своїми правами. А саме, не чекаючи остаточного рішення суду у цій справі, умисно використовуючи процесуальну можливість на шкоду інтересам і ТВі як платника, і самої податкової служби, порушили кримінальну справу, шантажуючи тим самим канал та його керівництво. Денис Бігус про останні фронтові зведення тривалої війни влади із каналом ТВі.
Не Служба безпеки України, так Нацкомісія з питань телебачення. Не Нацкомісія, так суди. Не суди, так податкова. Влада шукає дедалі новіші способи припинити незалежне від її впливу мовлення телеканалу ТВі. Після стежень за каналом співробітників ес бе у. Після позбавлення судами каналу ліцензії на ефірні частоти. Після шаленого тиску Нацкомісії з питань телебачення на власників кабельних мереж з вимогою виключити ТВі, до пресингу каналу долучилась Державна податкова служба.
Я з податкової міліції Солом'янського району міста Києва. Сними.
Игорь Васильевич.
Так точно. Про проведення виїмки оригіналів первинних фінансово-господарських та бухгалтерських документів у службових осіб ТОВ телерадіокомпанії «Телерадіоосвіта».
Мета чергового візиту оперативних співробітників податкової міліції, які прийшли на канал минулого четверга, вилучення фактично всіх документів ТВі за останні чотири роки.
Договорів, контрактів та усіх додатків до них, реєстрів виданих та отриманих податкових накладних, видаткових накладних, рахунків фактур, актів прийому передачі, довіреностей, технічної документації на товари, оборотно-сальдових відомостей рахунку триста шістдесят один та номер шістсот тридцять один, платіжних доручень, банківських виписок за весь період фінансово-господарських взаємовідносин з приводу виконання зазначених вище договорів.
Причина цієї слідчої дії – борг держави перед каналом у розмірі шести мільйонів гривень ще від дві тисячі восьмого року. Тоді, після закупівлі телеканалом телевізійного обладнання, податкова мала відшкодувати податок на додану вартість. Цього, звісно, не сталося. Грошей не знайшли. За законом, таку заборгованість можна компенсувати, вираховуючи цю суму з подальших податкових платежів.
Коли ми будували нашу компанію, то ми купили обладнання.
І держава нам відмовилася повертати податок на додану вартість за це обладнання на шість мільйонів гривень. Відповідно, ми, коли в стосунках з державою сплачували податки, то на цю суму, яку нам винна держава, ці гроші не сплачували. Було декілька податкових перевірок, які визнали всі наші дії законними, оскільки це держава нам винна, а не ми державі.
Протягом чотирьох років численні перевірки діяльності каналу податківцями не виявили жодних порушень. Та чим ближче до виборів, тим небезпечніша для можновладців свобода слова. Навесні, провівши позачергову масштабну перевірку діяльності ТВі, податкове відомство, очолюване особистим другом сина президента Януковича Олександром Клименко, вирішило: законні дії ТВі цілком можна назвати незаконними. Це, звісно, абсурдно, але дуже потрібно, щоб заткнути рота незалежному телебаченню.
Аж в цьому році, перед виборами, а, була проведена позачергова податкова перевірка, де нам вказали на те, що ми начебто робили ці взаємозаліки незаконно. Телеканал звернувся до суду, і навіть Український гуманний суд не міг знайти там складу злочину і прийняв рішення на користь каналу.
Але рішення адміністративного суду, винесене двадцять п'ятого червня на користь ТВі, у якому чітко зазначена абсурдність претензій податківців, не стало для них перепоною. Як, власне, і мораторій на перевірки мас-медіа перед виборами, оголошений очільником податкового відомства Клименком на вимогу Верховної Ради. Коли саме перед виборами треба придушити незалежне від влади телебачення, то які мораторії можуть бути?
У провадженні слідчого управління Де Пе Ес у місті Києві знаходиться кримінальна справа відносно директора ТОВ телерадіокомпанія «Телерадіосвіт» Княжицького Миколи Леонідовича за ознаками злочину, передбаченого частиною третьою статті двісті дванадцятої Кримінального кодексу України «Умисне ухиляння від сплати податків в особливо великих розмірах». За наслідками проведення позапланової документальної перевірки від двадцять восьмого нуль четвертого дві тисячі дванадцятого року ТОВ телерадіокомпанія «Телерадіосвіт» Де Пе І у Солом'янському районі Де Пе Ес складено акт, яким встановлено порушення податкового законодавства, що призвело до заниження належного до сплати в бюджет податку на додану вартість на загальну суму понад три мільйони гривень.
Наплювавши на рішення окружного адмінсуду Києва, винесене на користь каналу, слідчий податкової міліції порушив кримінальну справу відносно генерального директора ТВі Миколи Княжицького, при цьому не повідомив про це. Порушив, звинувачуючи канал саме в тому, в чому адмінсуд Києва вже не знайшов жодного складу злочину.
Що треба владі для того, щоб закрити нам рот? Підвішити, підвісити когось на гачок, взяти генерального директора, порушити проти нього карну справу і а, робити все можливе, щоб канал не міг нормально працювати, як мінімум, або закрити його взагалі.
За результатами даної слідчої дії можуть бути вилучені документи, які мають значення для встановлення істини в кримінальній справі номер сімдесят дев'ять нуль два шістдесят один, порушеної за фактом умисного ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах.
Попри чітко зазубрені формулювання, податкові міліціонери не здатні відповісти на питання депутатів, які приїхали захищати ТВі, що, власне, змінилось після рішення суду.
Справу було оскаржено в суді, і суд виніс рішення на користь каналу.
І мені от цікаво, що змінилося з тих пір, що у вас нововиявлені обставини з'явилися чи що?
Шановна Ольга Борисівна,
Да, шановна.
зрозумійте, якби нас, як працівників податкової міліції Солом'янського району, на нас було виписано доручення слідчого, де було чітко написано е, здійснити виїмку.
Так. Так.
Старший експерт юридичного бюро ка ем «Партнери», який спеціалізується на подібних податкових наїздах, зазначає, ігнорування законодавства та рішень суду звичне для податкової явище.
Если это большие доначисления, если э, сумма позволяет им завести уголовное дело по двести двенадцатой статье Уголовного кодекса, они автоматически его заводят, несмотря на то, что э, обжаловано или нет. Но как бы такой подход, он не соответствует законодательству.
У четвер співробітники податкової міліції, провівши виїмку, винесли із собою два стоси фінансових документів каналу ТВі за останні три роки. Це банківські виписки, договори, контракти із контрагентами, навіть ефірні довідки.
До побачення. До побачення.
Обіцяли повернутися і забрати решту. Тим самим вони можуть просто паралізувати роботу каналу. Але що їм до того, коли на носі парламентські вибори і поставлене чітке незаконне завдання – знищити єдине незалежне від влади телебачення в Україні.
Ми вдячні усім, хто підтримав у цей нелегкий час канал ТВі. Дивіться нас і надалі.